І вона говорила йому: я важу мільйони тонн, складаюся зі гороскопів та інших небесних знаків. Він відвертався і думав, я ж їй взагалі ніхто. Для чого мені це слухати? Навіщо мені це знати? Вона з ним ділилася знаєш, як часто сниться, ніби слово не можу читати й сотні літер. Він закочував очі Боже, яка різниця! Я її не вчитель, не батько, я її навіть не лікар. Ще вона часом лякала його найгірше. Я не знаю, хто я сьогодні, чи ця, чи та. Іноді навіть писала для нього вірші. Він вдавав, що читає, та ніколи їх не читав. Він не слухав, але прикидався таки уміло, а з часом і прикидатися перестав. І одного дня вона це все зрозуміла і замовила. Як замовкають старі міста. Ця історія, мабуть, не більша, ніж випадковість. В цьому світі ви скажете і не таке бувало, але він намагався ще довго знайти її голос, і йому до кінця життя його бракувало.